Ой, хто там стукає? Та хто там? Йду, йду, ой, Боже, засинаю. Та не стукайте так голосно. Ой, Боже, де тут двері? Ой, це я сам же стукаю. Та як вилізти?
Так.
Що сталося, Боже? Чому ви мене так страшите?
Знось мій будинок.
Чим? Навіщо взагалі? Чому?
За несплату комуналки.
У мене трубу прорвало ще місяць назад, я вам сказав. Подзвонив, ви сказали, за 10 хвилин приїдемо. Ви мені вже місяць не можете тут трубу зремонтувати, у мене води нема.
Який місяць? До нас ніхто не дзвонив, нічого не знає.
Так, оце мені забрати. Так.
Нічого там не бери.
Ну що, мені будинок ламати? Це мій будинок.
Так.
А навіщо? Так, стійте, я сюди якось йду. Ух, проснусь. Що це таке? Так. Перепрошую, я не буду ламати свій будинок через те, що вам там щось в голову зайшло взагалі. Ви хочете, щоб як то? Щоб я отут зносив свій будинок. За що?
За несплату комуналки.
Та яку комуналку? Я в креативі був, я вам з креативу в будь-який момент міг ті гроші дати. Ви б хоч попереджали. Давайте я вам дорожку зроблю.
Рілфом агенція.
А, Рілфом, та-та, яке я в мультику бачив.
Який мультик? Ми ти не мультик.
Та боже, не кричи, якийсь взагалі неврівноважений. Так давай йди.
Землю.
Яку землю? Ну, тобі що зробити?
Землю.
Ти землю, а я? Як я буду підлогу заробляти? Це взагалі якісь?
Ломи будинок, в нас зброя є, ми те зараз його самі вижнемо.
Так, давайте я вам тут дві місця зроблю.
Я промовчу. Я теж. Так. Нагле воно.
Та яке воно, я вам зараз дам. Ви б хоч трубу зремонтували, потім би я вам за комуналку гроші давав. Всім привіт, друзі, з вами я, Мікі, і у мене щось будинок хочуть забрати. Коротше, я якусь комуналку не сплачую. Яку я комуналку не сплачу? Вони мені на ту комуналку навіть підключити толком не змогли. Я до них місяць назад дзвонив, то що в мене трубу прорвало. Вони сказали, за 10 хвилин приїдемо, дотепер не приїхали. Ну добре, в них зброя є, вони вже мені погрожують, то добре. Я поки це буду ламати, ви тоді послухайте музику.
Ну, коротше, я вже тут, бачите, чуть так позносив, бачите, в мене отут купу блоків. І я всі блоки, які я поламав, хочу покласти в цей шалкер-бокс. Так, оп, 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 оп. Квіти, напевно, не буду ламати, їм як подарунок лишу.
Які нам подарунки? Нам не треба ніяких подарунків.
Та тихо будь! Я вже вам і так на уступки йду, бо ви, я не знаю, за що ви в мене взагалі цей будинок забираєте, але добре. Капець, вам територія моя треба, чи що?
Та ой, ні, ти комуналку не сплачуєш.
Не, боже. Капець, скажіть. Оп, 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 ламаю, ламаю. Так, оп, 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 оп. І оце тепер ламаю. Оп, сід, оце. Ось так. Бачите, як я круто це все ламаю. Оце тепер заставляю. Оп і оп. Далі оце ламаю. Оп і оп. І їду і сир.
Ламай швидше.
Та боже, ну та чого ви мене так спішите?
Бо того, зайняті ми.
Та боже, що ви там зайняті, сидите весь час, якщо до вас подзвонити, ви скажете, за 10 хвилин приїдемо, а приїдете, блін, за рік.
Ми до тебе приїхали за 5 хвилин.
Може, за місяць.
За одну взагалі ми хвилину приїхали.
Один місяць — це не одна хвилина.
Який один місяць? Ти нам 5 хвилин тому подзвонив.
Так ви сказали, що ви приїхали за одну хвилину.
Ну так, приїхали за одну.
Капець. Я з вами тільки хвилину, то правда говорив, але ну добре, зроблю вид, що повірив.
Та там чиста правда, ми тобі кажемо.
Та так, кажем. Капець. Дивна у вас якась компанія, але ну. В принципі, я оці пластинки поламаю.
Капець, та така хата красива.
Ой, дякую. Я ніби не знаю.
Капець.
Во, бачите, дивіться, бачите, я туалет з умивальником і ванною забрав, тут вода навіть не потекла.
І що, комуналку не сплачуєш?
Ми її відключили.
Та яке відключили, там труба не доходить.
Ой. Ой-ой-ой. Коротше, не бреши нам, ми знаємо всю правду про те, ти нам просто брешеш.
Та-та, 100%. Я вам кажу, я вам брешу.
Ми бачили, як ти воду тільки що в кульки збирав і її відносив.
Та яку воду, боже, дивні ви якісь.
Все?
Та яке все? Ви подивіться, скільки там ще зверху є. Що зразу все? Так, оп, і це треба поламати. І йо-моє, точно. Я їм тільки що сказала, сам забув про те, що тут ще зверху є, але нічого, буду ламати. Я до вас тоді підключусь, коли тут вже хоч щось поламаю. Ну, коротше, друзі, я тут вже, в принципі, так досить багато поламав. Мені ще тут лишилось буквально чуть-чуть, прям трішечки.
Ламай, ламай.
Та чого ви мене спішите? Ламай! Ми не кажем. Боже, один, один чуть-чуть, там вони якісь всі дивні. Оп, оп.
Та швидше ламай, не крутись.
Ой, та добре, боже. Якісь агресори.
Паркан ще не забудь поламати.
А квіточки?
Ні, квіточки вони красиві.
Ой, дякую, сам вирощував.
А, сам то ні, не красиві, страшні.
Це мої квіточки.
Та добре, красиві, жартує, мене такі вже злі.
Ага, бачу я по вас. Які ви не злі. Так, оп.
Та не крутись, нормально поламай.
Та добре, боже, дивні ви якісь. Так, оп, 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 ламаю, ламаю. Так, оп, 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 і оп, оп. Та блін, оп, оп, і оп. Блін, мені що, кудись приїжджати треба буде.
Молодець.
Так, а тепер я вам це на голову.
Ай, ай, ай. Ай-яй-яй, землею, за що? Я ті сьогодні голову помив.
І ще вам оце все.
Ай, та за що бетоном по голові? Ти що взагалі якийсь? Ай-яй-яй-яй.
Коротше, получайте все, я ці речі як моральну компенсацію візьму.
Віддай.
Ей. Ні, собі заберу. Квіточки я вам лишаю в подарунок. Ну, а з вами був я, Мікеланджело. Я буду кудись приїжджати, не знаю, може, в якесь село. Всім дякую за перегляд. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!